Привіт, друзі! Всім, хто дивиться вдень, доброго дня, ввечері доброго вечора, доброї ночі. Сьогодні я в своєї бабусі Люди і дідуся Віті. В них два ось таких котика. Котики-мурчики, Мурчик 1 і Мурчик 2. Ось так їх звати. Той, що більший, Мурчик 1, той, що менший, Мурчик 2. Але часто вони окремо і ніхто не знає, чи Мурчик 1 це, чи Мурчик 2. Ось такі вони брати-акробати. Дуже прикольні, полюбляють рибку, полюбляють смачний кормик і консерву. Я сьогодні з ними граюся. Вони люблять, щоб з ними гралися. Один трішки дикуватий, а інший більш ручний. Такі вони симпатичні. Ви любите чорних котиків? Якщо любите чорних котиків, ставте лайк. Це бабусі Люди. А моїй бабусі Тані, ви пам'ятаєте, тюльпанчик і тигрик. А ці красотуни бабусі Люди. Ось так вони сидять, насолоджуються життям. От ви подивіться, прям сіамські такі коти ходять. Щоб хвостики разом з'єднали, взагалі було б прикольно. І ходять. Що ви хочете? Консерву ви хочете? А ви не хочете мишку піти зловити? Для разнообразія? Не хочуть. Їх зацікавила моя камера. Вони не знімались так дуже раніше, тому о, їм подобається, буду вас знімати. Друзі, вам подобаються мурчики? Якщо вам подобається, ставте лайк. А ще підпишіться на канал, вас Мурчик також просить. Ну підпишіться на канал, вам що складно? Вам не складно, а мені так приємно. Я хочу з 1000 підписників. Ну, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. А мурчики ось так люблять робити, бачите? Це вони так спину чухають. Ой, упав, упав, упав. Ох, і два братики-акробатики. Два хлопчики, горобчики. Чорні і красиві. А у вас який домашній улюбленець? Прикольний? А в мене ось такі котячі будні. Котячі будні. До речі, в цій бабусі Люди якраз от господарство. І півники, і курочки, і кролики. І ще бувають качечки. Я вам все це знімлю. Якщо цікаво, продовжуйте дивитись, не забувайте. А з вами я прощаюсь, люблю вас, цілую. Дякую, дякую. Мурчики також так кажуть вам дякую, дякую. І до зустрічі. Пока-пока.